Спосіб добування квадратного кореня із великого числа називається хуліганський або заборонений прийом в математиці. Це е, робиться дуже просто, якщо ми знайдемо два числа, квадрати яких, круглі числа, е, квадрати яких е, лежать вище або нижче цього числа. Очевидно, що це шістдесят і сімдесят. Коли ми подивимося на е, квадрати, то дійсно квадрат шістдесяти три тисячі шістсот лежить нижче цього числа, а сімдесяти вище. Серед цих чисел від шістдесяти до сімдесяти тепер залишається лише знайти два числа, квадрати яких закінчуються на дев'ятку. Зрозуміло, що це два числа шістдесят три і шістдесят сім, тому що сім на сім сорок дев'ять дає дев'ятку в кінці, а три на три дає дев'ять. Тому одне із них. Котре з них? Дивимося, яке із, який із квадратів ближче до нашого числа. Очевидно, що це чотири тисячі дев'ятсот. Тобто число, яке ми шукаємо, лежить ближче до сімдесяти. Очевидно, що це шістдесят сім. І дійсно, коли ми піднесемо до квадрату шістдесят сім, це якраз буде чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять. Ось ми функцію знайшли це число.